Люди, увага, увага, об'ява! Хотин від Агрована закінчується, люди! Хто хоче мати прибуток і гарний посівний матеріал, вже треба телефонувати і замовляти хотин. Бо тому що будете мені дзвонити, а я вам скажу, люди, та все, він вже закінчився. Хто хоче мати прибуток, не ждіть, дзвоніть вже зараз. Тому що, люди, два роки засухи отакої не буває. А год оцей двадцять п'ятий, він буде кукурузний. Зараз на кукурудзу ціна перевалила вже за вісім тисяч, люди. Я думаю, що це бомбезна ціна. І наступний рік буде ще кращий. І накосимо цей хотинчик по десять тонн, люди. Дивіться, розпаковка потужного насіння, тобто потужної кукурудзи. Не мусоримо ніколи, люди. Оці нитки забрали всі в карман. І дивіться, люди. Компанія Віват Агрован рекомендує разом з кукурузкою вносити органофоску в культивацію або в дисковочку, люди. І будуть отакені качани, люди. Звертаємо увагу на голограмку від компанії Віват Агрован. Це каже те, що кукурузка ця хотин, вона оригінальна, ніяка не підробка, нічого, люди. А тепер пішліть в мішок, як то кажучи. Ось що, люди. Дивіться, яка бомбезна кукуруза, яка бомбезна фракція, яка доработка, люди. Та це ж скарб. При такій засухі ми змогли виростити гарний посівний матеріал. Я ж не брешу. Дивіться, яка кукурузка. Фракція одна в одну, люди. Висівається без питань, любою сівалкою. Гарний посівний матеріал від компанії Віват Агрован. Тож, люди, не зволікаємо, а телефонуємо вже зараз. Ось о, номер телефона. Телефонуйте і замовляйте гарний, якісний посівний матеріал. І не забуваємо про розіграш, який відбудеться чотирнадцятого лютого. Для участі в розіграш знаходимо на моєму каналі відео, там, де я заліз на дерево, як мені всі писали. Заходимо на це відео, ставимо лайк, пишемо коментарій і ділаємо, люди, репост. І підписуємося на Бодю Агро. І також цей розіграш ще проводить канал Агрован та Агроледі. До них умови всіх одинакові. Репост, лайк, підписка і коментар. Так що, люди, підписуйтесь, делайте репости, пишіть коментарі, і у вас буде можливість виграти гарний посівний матеріал. Все, ми поїхали. Пишіть коментарі, я чекаю дзвінків.